Он, грицики носять ластівки. А ми думаємо, де береться отут ціла купа оце грициків. А вона прилетіла. Для чого вона пхає туди в гніздо таке стебло здорове? І виглядає. Прийшла на город, хочу сьогодні висадити оцю кущовку на зелень. Відкрила полуницю. Цвіту ще, бачите, дуже багато. Ніби все добре, не померший. Цвіт, вже ягодок чимало нав'язалося. Поставлю, хай поливається, поки буду там садити. І ще капусту хочу висадити. Бачите, вже пов'язалося. Ну, це ще перша. Оце цю довгеньку мені треба її висадити, поки бачу, де вона знаходиться. Тому що тут два сорти. Ой, бачите, ось довгенька і кругленька тут є. І кругленька, то я хочу її розсадити у дві ділянки, бо вона вся сплелася. Ну тут ще така, туди пішла більш така молодіша, то гарна. А тут, бачите, ділянка вже пропала. Ну нічого, зараз поставлю, хай заливає водичкою. І потім буде час, висаджу. Хоч і з ягодою, нічого страшного. Я всю висаджувати не буду, висаджу декілька. А якщо пропаде, то не буде так жалько. Підключу шлангу і хай полива. Так. О, пошло поливати. Ой, треба забрати агроволокно. Ой! Все, хай поливає. Якраз і малину мені полє. Ой! І треба тікати. І тут петрушку посіяли. Петрушки не видно, бур'ян йде. Горох, то воно якраз ловко польє. Знову вітер. Як вітру немає, сонечко світить, то тепло. Сонечко тільки заховається, так і холодно. Ну, поки не так жарко, то буду поливати. Да трошки висаджу розсади. На цій ділянці буду садити капусту. Ось іде до мене, Муся буде допомагати. Зараз її пересапаю бистренько. Взяла сапу, тому що бур'яна багато. Буду висаджувати синю капусту і цвітну. Вона себе краще почуває. А тут щось хуже. Тут у мене савойська і брюссельська. Буду садити її перший раз.
Бачите, яка ця гарна, яка та, тому що з цими погодами не вгадаєш, коли її садить, а вже в цьому сидить дуже довго, то щоб хоч не пропала. Вон вітер розніс усю солому по городу. Сьогодні вже, мабуть, і не буду вкривати. Це ж треба нову нести. А ніби вже такого морозу не передбачається, то нехай. Ну, кукуруза ще не знаю, ще переночує в баклажках. Так, приступаю до сапання. Переверни мені, де хай випаде вся капуста. Принесла вже лійку з водою. Зараз бігенько перебіжу і буду садити. Тут земля суха, але м'якше сапати, чим там на кавунах да на картоплі. Але треба бити грудки, бо бачите, воно сапається і такими грудками піднімається. І ось ж бур'ян. Тож він буде цей рости. Воно, бачите, корінчик у землі. І ось те ж саме, ані випав. То треба бити грудки, щоб корінці посохли на сонці. Ось. Ну така, бачите, під корою ще й не дуже і суха земля. По крайній мірі на цьому городі, на тому сухіша на полі. Ну і це, в принципі, у нас на полі. Що ж ось поле вже. Ну все одно не така суха. Але грудки оці, бачите, треба, бо вони ще більше позасихають, тоді буде ще хуже сапати. Ось. Бачите, ось грудка не розбили сапою і буде рости.
Луночки поробила не дуже великі. І наливаємо воду. Тому що капуста не дуже велика, то для чого ти її в колодязі копати? Набираю з бочки воду, поливаю. Аж на мене льопає. Нехай поливає гарненько, щоб була сира земля, бо вже давно дощі в нас були, то заливали, не можна було ради дати, а тепер немає. Хто це тут біжить? Що таке? Що, моя кіця? Що? Що ти мені розказуєш? Я тебе не розумію. Аж бульки йдуть. Висадила всю капусточку. Якраз вийшла ось така діляночка. Цю, що не сапала, бачите, вона і не потрібна зараз. Буде садитися там пізня капуста. Ще й бринить. Я думала, її не буде взагалі видно із цього, із лунок. Ну, та, звісно, гірше. Не знаю, яка вона буде. Це перший рік посадила експериментально. Кіт прийшов перевіряти, чи правильно висадила капусту. Каже, правильно. Ніби рівненько, ну, як буде. І синя. Ну, синю біля землі то погано її видно, вона ще темного кольору стебло має. Все. Хай росте, я думаю, можливо, у відкритому ґрунті буде краще, чим ото в тому коробчонку. Що ж тій бутилці землі жменя. Вже ж довго вона в мене там і сидить. Все, переїжджаємо на друге місце. Забираємо свої знаряддя праці. Ось в мене ця... О, здравствуйте, приїхали. Знайшов, де лежать. У мене вже ось капуста в'яжеться рання, дивіться. Вже формує качан. Це цю, що нам сусід купив на базарі, а це моя.
Меншенька, але нічого. Буде пізніше. Ця перша, потім ця. У мене ще у цьому є в теплиці. Дуже багато ранньої капусти і пізньої ще висаджувати, висаджувати. З цими холодами все у нас затягнулося. То вже б давно висадили і забулися. Ось приоткрила на кирпич. Ось. Ще скільки мені капусти, це пізня. Це домашні помідори вже в бур'янах. А це два рядки ранньої капусти. Що таке? Чого ти нявкаєш? Що таке? Що? Що, моя киця? Що, моя хороша? Що ти хочеш? Що? Хтось обіжав тебе? Хочеться ласки, нема коли мені вас гладить. Пішла я садити цибулю. Тут, де була редька у нас рання, зараз пороблю рядочки і посажу цибульку, щоб близенько її поливати і було на зеленець. Поодрізала хвости, тому що дуже пересушені, щоб швидше зійшло. Бачите, тут ось декілька цих, з якого буде виходити зелене стебло, його можна було розділити на декілька частин, і ви знаєте, гарно вона сходить. Хоча ніколи не обрізаю хвости, завжди сажу так, як є. А це вона щось довго лежала, ми не думали її садити. Хотіли викинути, то на сонці вона лежала, лежала, то хвости дуже пересохли. А це кажу мамці, я посажу, на зелень буде, яка різниця. Пізніше буде, тому що на літо цибуля вся то вже починає при жарі жовтіть, а це буде зелена гарна. І в салат, і будь-куди.
Тут взагалі асфальт, земля, де була редька. Треба буде залити водою. Думала, посажу декілька рядків, а вийшло аж 11 рядочків. Маленьких, але багато. Ну, нехай. Не схотіла вже викидати цибулю. Зараз загорну і треба буде полити, бо дуже сухо. З цибулею справилась, з капустою справилася. Ще хочу порічку, бур'ян весь вокруг кущів пообривати, тому що вся ягода лежить долі, щоб її потім підв'язати. Тому що покосити там не можна, а руками треба все вирівати. То зараз ще порічку приведу до ладу. Нарвалась цілий ящик бур'яну. Трошки обірвала, ще підв'яжемо, щоб не лежало на землі. І можна би тоді сапою пройтися. Але вже хоч не видно бур'яна такого високого. Нарвала траву курям і качкам, нехай їдять. І вигідно. І порядок зробила в порічки. І нагодувала птицю. Відкрила цю полуницю. Бачите, ще буде ягода. Першої не буде, бо померзла, а ця, бачите, буде ягодка. Хоч буде менша вже, тому що перша завжди велика, вона померзла. Ну нічого. А ці вкрила, то бачите, як гарно цвіте. І не чорні серединки. Відкрила, хай хоч моя яка бджола запилить. І там відкрила. Зараз віднесу той нове агроволокно, заховаю, а старим ще прикрию. Щось вже не хочеться мені відкритою її тримати на ніч, бо жалько. Це вона мене буде перший рік ягоду давати. І цю зараз відкриємо, теж цвіте під агроволокном.